Про те, що робити, якщо знайдуть вибухонебезпечні предмети, розповідали студентам. Рятувальники кажуть, тема для Закарпаття досить актуальна, адже часто знаходять боєприпаси ще часів Другої світової.
В даному коледжі ми проводили заходи про те, як потрібно поводитись людям при виявленні вибухонебезпечних предметів. А саме, що потрібно, як огородити його, кому зателефонувати. Це потрібно на 101 або 102 зателефонувати, повідомити про дану знахідку, оповістити навколишніх людей, якщо це знаходиться в людному місті, щоб інші не підходили до даного предмету.
Студентам коледжу показали спеціальний фільм та продемонстрували снаряди часів війни, які закарпатці знаходять і по сьогоднішній день.
Знаходяться в таких от обоймах по 5 штук. Досить сильно розповсюджені на території Закарпатської області, тому що воювали з такими гвинтівками армія Австро-Угорщини.
Молоді люди кажуть, будуть знати, що єдине, що можна робити в такому випадку, викликати працівників ДСНС і ніколи не діяти самостійно.
Я побачила їх в реальному житті вперше. Всі ці боєприпаси, патрони, міни. Це було досить цікаво. Для себе я вичерпала таку інформацію, що дійсно до них краще не підходити і ніяк їх не чіпати. І викликати спеціалістів.
Сьогодні я для себе дізналася дуже цікаву інформацію про різні види гранат, снарядів вибухових. Я думаю, що це була дуже корисна інформація для нас, тому що дійсно люди, ну, ми не знаємо, на що ми можемо натрапити, і це є дуже корисною інформацією.
Як зазначають рятувальники, в Закарпатській області за цей рік було виконано вже 89 заявок про знаходження вибухонебезпечних предметів. Знищено більше тисячі боєприпасів часів війни, адже майже кожного дня закарпатці їх знаходять знову.